Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні понеділок. Сьогодні розкажу вам, як пройшли наші вихідні. А почну з п'ятниці. Прийшла Оля зі школи, і я почала працювати, тому що до цього не могла. А планів було багато. І тортик спекти, і картоплю доперебирати, і біля козочок, і біля курочок.
Мова.
Коротше, почали.
Англійська. Ой, ні, англійську не було. Фізра.
І що ви по фізрі робили?
Ну, ми там зробили зарядку, а потім вони почали там грати в футбол, или що вони там гуляли. А ми з Даріною забрасували в кольцо м'ячик. І я аж 7 раз подряд закинула.
Це як баскетбол?
Типа да.
Угу, молодець. Я теж любила баскетбол гуляти. І я печу тортики. Першим був Наполеон, потім бісквітний. І так пройшов майже весь день, тому що з малою дитиною пекти не дуже швидко виходить. Я давно не пекла, тому дуже приємно мені це робити. Для своєї сім'ї печу торт. Один буде з молочним кремом, другий з кремом пломбір і з горішками. Тісто я замісила теж сьогодні, воно в холодильнику постояло приблизно годинку, і я почала розкачувати. Раніше я часто пекла торти на замовлення, особливо популярністю користувався Наполеон, тому що цей торт випікати довго, не так легко, не кожен хоче розкачувати коржі, і чим більше їх, тим смачніший торт. Тому я вибрала саме найтяжче, коли ми ще жили в Ворзелі, залишалася з Олічкою вдома, вона не могла ходити в садочок, то хворіла, то ще щось, і випікала. У мене було багато клієнтів, вже знали, і дякую Богу, що цей дохід також нам допоміг, коли почався ковід. Тому що всі вдома були, а я пекла і цим самим <laughs> заробляла. Так що такі справи. Ось Наполеон вже перемазаний, і я почну бісквіт робити. Вийшов такий високий, я його пекла вчора, що вийшло розрізати десь на 5 шматочків.
Верх я зрізала, не буду використовувати, ми його так з'їмо. А решта коржів 6 буде так. З цих коржів буде такий тортик. Подивилася, що в мене закінчився ванілін, я його весь майже висипала в торт, в тісто для коржів. Тому, щоб крем був смачним, я додала трошки кави. І крем став такого молочного, шоколадно-молочного відтінку. Не знаю, як правильно цей колір назвати, ну от приблизно ось такий. Збивала масло і додавала туди цю заварну основу. Дуже добре, коли є міксер. Набагато швидше все робиться. Раніше це я все збивала ручним міксером. І тісто для бісквітів, і різні креми я все збивала ручним міксером, то було важко. Важко тим, що весь час мій там прив'язаний. А тут я ввімкнула, наприклад, якщо це бісквіт, то в мене білки збиваються хвилин 20 до густої піни. Потім я витягую білкове тісто і ставлю жовтки, жовтки збиваються. І потім вже змішую все разом. Хоча деякі в планетарному міксері збивають зразу все, і білки, і жовтки. Я пробувала так, але мені не подобається. Тісто відрізняється, і смак торту так само. Тому трошки довше хай буде, ну зате смачно. І коржі вищі получаються. Ну, ось на такий на колір вийшов крем. Буду перекладати ще горішками, тому що у нас таке люблять. Наношу крем не товстим шаром, щоб поменше було його, тому що коржі самі по собі вологі і будуть добре пропитані таким кремом.
Тімка, ти сьогодні такий молодець. Спав так довго. 4 годинки він спав. Мама вже тортики спекла. А він уже гукає на маму. Скоро буде казати: мама, йди сюди. <laughs> Да? Каже, я вже їсти хочу. Да, вже їсти хочу. Корми мене. Да? <laughs>
Торт робила в п'ятницю і за добу він добре настоявся і був дуже-дуже смачним.
Ми зібралися важитися.
Да?
Да. Зараз туди і назад і соску купити.
Друзі, я вже вдома. Зараз до бринзи тут дивлюся. Треба порізати молочко, хай підійде сироватка. Молока зовсім мало. Це така кастрюлька на 5 літрів, і я завжди робила повну. А зараз вона половину має. Тому що кози їли сухе сіно. Ці дні були дощі, і ми їх не могли вигонити, пасти. Молока зовсім мало, але нічого, получаються такі невеличкі шматочки бринзи. За вихідні зібралось молочко. Я зробила один шматочок такий величенький. Зараз стоїть в холодильнику, я буду солити. Ну, а це за вечір і за ранок вийшло це так небагато. Нічого, дякуємо і за те молочко. Наші кози деякі вже покрилися, а деякі ще мають покриватися. І маємо таку проблему. Я зараз піду туди на господарче подвір'я, покажу, розкажу вам.
Сьогодні кози паслися вранці, а зараз ось падає дощик. В них є сіно, вони мають що їсти. Зараз період такий проміжний. Такі старші кози майже всі покриті, а менші це виходить, що деякі діти оцього цапика нашого барончика, а деякі і чужі є. Але він їх не сприймає, він їх б'є. Дивіться, які роги в нього. У нас козочка є Майка, це його від нього козичка. Зараз щось не приближається. Вон там вона сидить, лежить. І я почула такий стук в стіну. У нас за цією стіною далі йде вже будинок. І коли ми побачили, то цей барон якраз в той день він гуляв з козами і цих малих козенят бив. І він вдарив малу так, що проколов їй живота. Ми обработали, там трошки кровило. Ну, на сьогоднішній день наче нормально. Я кажу, будемо спостерігати, якщо що, то будемо колоти антибіотик. Але наче нічого, так все нормально. Надіюся, що все буде добре. З того моменту ми почали відділяти малих козенят окремо. Після того, як вони приходили додому з пасовища.
Ми відділяли. Або якщо вони вдома були, то вранці ми їх окремо відділяли, там є така загорожа, і вони були там окремо, поки старші були тут. Зараз уже все тихо, мирно, він веде себе спокійно і не трогає малих, все нормально. Так що така у нас проблемка була. Будьте обережні, хто тримає цапа, щоб не навредити козенятам, якщо ви хочете тримати. Я розказую наш досвід. Отаке буває. Цапика ми в цьому році ще тримаємо. Мають бути гарні козенята. Це вже буде другий окот. Козенят ми деяких собі будемо залишати, деяких будемо продавати. Дівчаток і хлопчиків. Ми не будемо нікого вже залишати з хлопчиків, тому що нам треба цап новий у наше господарство. Ми вже придивилися, якого ми будемо саме брати. Цього цапика ми будемо продавати. Ось такий барончик. Я говорила про це раніше трошки. Це така пропозиція в об'явах в групі в Телеграмі я це напишу. Він гарний, такий високий, рогатий, дуже милий, любить ласку і любить зерно. Якщо до нього з зерном підходиш, він себе веде адекватно. Єдине, коли він помічає свою територію, і якщо хтось на його територію заходить, то він може бути агресивний в період цей. А так нічого, нормально, з ним можна вжитися. Він не воняє. Дивлюся, щось проявляє інтерес <laughs> до Анабельки. Наче вона вже покрилася, ну побачимо. Він набагато вищий, ніж кози. Ось можна це побачити. На цілу голову він вищий за кіз. Запаху від нього немає, зовсім нема. Кажуть, цапи воняють, особливо коли гуляють. Цей цап не має запаху. Тут нубійська порода, і теж козенята народжуються крупні, гарні. І надіємося, що будуть молочні, поки не можемо сказати за це 100%, коли вже його дочки будуть доїтися, то тоді <laughs> скажемо точно. Ну, ми вже бачимо, що вони відрізняються від тих кіз, які від простих. Ну, все, показала, розказала, друзі. Відео на цьому буду завершувати. Дякую всім за перегляд. Бажаю всім всього найкращого, а головне здоров'я. До зустрічі у слідуючому відео. Пока-пока.